Так, беру класти, аби то його поки що би не скигало, бо він спокійний. Так, дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. У нас тренувальний лагерь продовжується. Бруник буде запряжений другий раз. Сильно його не вичесував. Для тренування це нічого не шкодить. Отак запрягли. Зараз будемо. Один раз я вже показував, запряжений був до ската. Пробував волок, дуже спокійно себе поводив. Подивимося, що він зараз буде нам показувати. У цьому. Так, я затримаю його. Поклади паузу і піди возьми повід. Включив?
Ага.
Так. Покладемо повід. Чуть його проженемо по колу. Є. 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 Є, є, Брун. Є. Давай, давай, трошки пари з себе вигони. Є. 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 Давай. Сильно бігати не хочуть, бо я практично майже кожен день випускаю. Вчора більше, ніж півдня були там у леваді. Є вперед. Може комусь не вдається, що я перший раз поштаронок чіпаю, але то мені не шкодить. Я чіпаю один, потім чіпаю нашильник. Стань.
Якщо ж він задалеко буде стояти. Зараз я буду заміж другого коня тут ходити з ним у парі. Або Тараса пусть. Він у нас чекайте. Так. Добре, а ну. Де тримай, Тарас? Давай мені сюди. Паузу не нажимай, так. Тримай за повід його. Певне таки ми Тараса пустимо у пару до Бруніка.
Я
Отако. Є. Іди збоку коло нього. Гайд. Є. Я встану з цього боку, Тарас з того боку. Санчетка й поїхали. Є. Є. Гайд. Ішт. Так, треба йому нашильник підкигнути, але зараз там на горбі. Гай. Ну, диви, у нього варчик кривно йде. Ішт. Є, є. Єп. О, це файно, це мені вдалося. Гай. В самому повороті пішов файно.
Є. Тарас уже їде. Є. Га. Є, віч. Є. Ай, молодець, молодець, Бронька. Що ти, красота. Гай, гай, гай. А ну бери, війди, покажи йому, що на гайт. Гайт. Трррр, гайт. Є гайт. Гайт. О. Научиться навертати. Є. Бери. І що є. Гай. Виходім на дорогу. Трррр, трррр, трррр. Туди, віжте. Бо зараз будуть далі колики ці від смирічок літати. Є. <laughs> Ця ковбаса далі кашляє. <laughs> Ай. Є, є. Трррр, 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 трррр. Трррр, трррр. А ну затримай його. Тррр. Тримай, тримай, спереді тримай. Трррр. Тримай, бо мені треба йому нашильник підкигнути. Трррр, трррр. Отако. Так, до горбичка виїхали, файно. Зараз треба Тарасову машину виминути і пробуємо їхати в долину. Так. Ще йому не гад перейшло це все, що він підбехкував, але нічого страшного. Отако. Що, йдемо в долину, я? Є. Гайт. О, оце перше його тримання було. Трррр. Трррр. О. Отако, стань. Трррр, малий. То сонце там забивало. Отак, такі санчетка, так Бруніка оділи. Не зовсім зручно все е, знімати і їхати, керувати, вчити. Треба третіх рук. Тому тр-тр-тр, Бронька, тр.
Буду дякувати всім за увагу. Зараз Тараса пускаю до хати. Сам буду з ним мучитися, їду трошки туди над село і вернуся назад. По можливості ще зніму, щось покажу. Так що дивіться, слідкуйте там за хвилинами. Якщо є більше десяти хвилин, то дивіться, буде продовження. Всім дякую, до нових зустрічей. Або продовження буде, у... коли буде запряжений третій раз. Скоріше так і буде, бо трошки важкувато знімати, ще мороз, холодно в руки. Ось така запряжка. Так запряжений. Такий хлопчик. Учу його в однокінці, учу самого на таких трррр маленьких санчатках. Все, до нових зустрічей. Будьте здорові. На, керуй. Або знімай. Давай я буду керувати, ти знімай. Віж. Отак. З'їхали в долину, в долину таке, як п'яне йшло. Тарас на дешливе з'їхав ногами коло нього в парі аж у долину майже. Десь від цього місця вже йшли. Та недалеко. Менше кілометра ми проїхалися в долину. А тепер вже вертаємося до гори, це зовсім друге кіно. Так, даємо трошки бензину йому зараз, підливаємо на уцмок. О! Так, трч, помале, гай. Гайд, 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 гайд. Трч. О, помале, помале. Так, педаль газу нам не потрібно, відклали в сторону. Так. Дуже кешко не хотів навертати на дишель, бо дишель йому мішає і ще щось. Але як розверталося, то я чув, як цей березовий дишлик хрупотів, треба міняти, поки не пізно. Піш, піш. О. Тррр, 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 тррр. Тррр, встань. Є. Ай, буде діло, хлопці, буде. І дівчата. Дівчата теж дивляться наш канал. Так, барани наші чекають на сіно. Зараз ідемо запрягати лею і веземо сіна баранам. То вже знімати не будемо. Лея буде запряжена п'ятий раз. Хто слідкує за каналом, може таке, бо немає як це все показувати, знімати. Ми зараз усі санчетка перепрягаємо лею і веземо баранам сіна. Бо голодні бідашки є. Я вчора був у дорогах, придбав ферчину легеньку для навчання. Фактично придбав вже дві ферчині.
Так, сусід каже, що розвести треба бензин. Є. Отак. Тррр. Ваня, я дивлюся, у тебе зайці, чи це лисиця бігала? Лисиця веди коло хати. Так, Бруник наш розігрівся якраз у повному розцвіті сил, так як то кажуть. В повному розквіті сил. Вибачте, будь ласка, не будемо ми то дрилювати. Так. Що, Тараску, запрягаємо зараз пару у великі сані?
Не до ліжка шліфувати.
Дишля нема. Давай у фиру велику упрягаємо Бруна і Лею. Га? Буде кіно.
Коване, нічого, куди?
Ну то ж то що не коване?
І я теж не кований, ходжу, літна резина.
Та то що гірше, що ти не кований, а це решта байка.
Та там теж таке. Дивіться.
Пасує йому це убиря, файно все.
І, і воно то літає, то собі літає.
І мені подобається. Треба вже, це вже другий раз всі санчетка у ходу, то треба вже їм
Одна літра. То я лиш просто так, хоп.
файний дешлик покласти. Нагадаю, Бруник син сеньора, першерона
Ти це собі що легше?
і великої, файної, моцної мами, щось похоже і до радянських ваговозів.
Ну зараз ще не. Якраз там було лише трошки.
Шийки у нього ще такого каблуку нема, так якби хотілося. Трррррр. Який має задок, файно складений. Дуже цікава у нього мичка, отут виросла на ногах. Така це, це точняк, що від тата, це всі волос, волоски отакі файні. Аж від. Ну, він, він міняється, це ще фактично дитина, це лоша. Він міняється. Але учимо, отак припрягаємо.
А ну дай мені корок на я
Є час, нема часу, але зима, так як я кажу, це саме кращий період для навчання. І дуже добре вчити у санках. Ще краще коні вчити у плузі. Молоді коні.
Але якби з гектар було щось.
Ну, але би були так, так як, у, так як на рівнинах, отам на тих городах, бо на наших городах вже треба навчені коні були, бо так крутитися треба, як білка в колесі.
Орати.
Ти, чуєш? Там мені хлопці казали, агроном Микола казав, що у Василя такий город, що у мами грядка така перед хаті. <laughs> Все.
Махер.
Такі у нас тепер тут пейзажі, краєвиди. Отак.
Ну.
Так це виглядає. То чернівецька сторона, Буковина. Це наша Лисенка. А там на горі Пасічне. Все, буду всім дякувати за увагу. До нових зустрічей. Дякую, що додивилися до кінця. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Всього самого найкращого.